Приймете рішення, якщо це буде дійсно прийняте рішення більшістю голосів, більшістю батьків, то тоді можна піднімати це питання і робити.
По школе. А дошкольно почему нельзя поднимать?
Нас, ну, я...
Если батьки хотят.
Да.
Я понимаю, но государство всем обеспечивает.
А почему родители не могут помочь?
Картошкой? Ну, скажем, сосисками, а?
Почему? Там не пише нічого в законі.
Как?
Там нічого не пише про батьківський комітет, там говориться тільки про керівників закладу. Так що батьківський комітет може вирішувати.
Нет. Может решить?
Звичайно.
Дошкольников. Не, мой ребенок уже в школу идет.
Там все. Я можу вам зачитати, що Андрію.
Не-не-не. Не, я понимаю. Да что Андреев? Ну что такое?
Я вам кажу,
Ну Андреев, кто такой Андреев?
що? Ще раз будь ласка.
Так, шановні батьки, давайте не будемо...
Там не стосується батьківського комітету, там стосується тільки керівника.
Шановні батьки, послухайте, мені треба йти, тому що я погано себе почуваю.
Я це маю на увазі.
Мені зараз ще приймати ліки, йти на капельниці. Я прийшла, я вирвалася, просто вирвалася. Я в такому зараз стані і позникаю.
Да-да, мы понимаем, да, мы понимаем.
Шановні батьки, для того, щоб прийняти це рішення, для того, щоб воно було реальним, вам треба провести буде на початку навчального року збори і все це красиво вирішити.
Конечно.
Чи будете ви здавати фонд школи, яку суму будете здавати?
Сколько собрали за год? Сколько собрали, вы сказали? Нет, за год сколько собрали денег?
13.
Сколько?
13 тисяч 400 гривень.
Ну что такое на 300? Ну что такое? Ну это же, ну, ребята, ну я не знаю, что это.
Ні, я вибачаюся. Ні, давайте до теми. Якщо я вибачаюся, можна питання?
А, это не тема, да? А.
Это не на питание, вы не поняли, это
Нет, я понял, я понял, я понял. Даже надо за то, что...
Це не на харчування, я вам сказала, на що пішло все це.
Я разумею, я понимаю.
Розумієте? Але, шановні батьки, я вас закликаю, будьте розумними, будьте виваженими, не працюйте на владу,
Но все равно это же не дело.
Можна?
думайте за майбутнє дітей своїх, думайте за те, що буде з вашими дітьми завтра.
Конечно, конечно. Здесь влада.
Корупції у школах немає, корупції у, може, десь, я не знаю, ну, принаймні у мене. Якщо є десь щось, ну слухайте, ми в такому світі живемо, що в цих законах бути таким просто.
Коррупция сейчас кругом.
Я вибачаюся, можна по суті питання?
Просто надо с ней бороться и все. Так, давайте.
Я так розумію, що ми вислухали ваш звіт, ми вислухали вашу думку і те, куди ви витратили кошти, ми послухали гарно вас, що відбувається, як відбувається в садочку, але жодних питань вирішити на цих зборах ми не можемо, я так розумію. Тому що це будечка.
Ну чому не можете? Ми можемо записати, прошу дуже, пропозиції ваші запишуться і це врахується, але все рівно.
А хто буде вирішувати?
Мы с вами.
Ну як це? Ви будете
Мы с вами.
Ну, ви кажете, що ви уходите, з вами вирішити.
вирішувати? Ну а що, не прийде нова людина?
Ні, ну питання ж є вирішувати.
Дивіться, протокол пишеться.
Я вибачаюся, я не маю на увазі про те, хто скільки буде здавати з батьків коштів.
Послухайте.
Кожен буде вирішувати для себе і вирішувати тепер питання про 100 чи 200 гривень здавати ми не можемо, тому що є індивідуально батьки, хтось може здати 100, хтось 1000 може здати. Давайте це будуть вирішуватися окремо. Є питання, які може вирішити керівник.
Прошу.
Так,
Тому я думаю, що є
Кажіть, кажіть,
давайте.
питання, які ми можемо, якщо з керівництвом, а не вирішувати те, що
я чую.
А, давайте.
наскільки здавати коштів.
Добре.
І це треба вирішити. І це треба вирішити. Раз ми маємо це прийняти рішенням батьківських зборів, розумієте, це теж. Але я просто зараз вам говорю, що зараз цього на цих зборах робити не потрібно. Це ви вирішите, коли ви прийдете на перші загальношкільні батьківські збори.
Не, не понял. Керівник что должен решить?
А зараз, якщо у вас є побажання, як ви бачите, які би хотіли гуртки бачити, як організувати так, на вашу думку, пропозиції, будь ласка, ми записуємо.
Нет.
І це буде відтворено в протоколі.
Да, керівнику скажите, что должен керівник вирішити?
У нас?
Так.
Ну, я ж за то говорю, що є якесь у когось
Так.
Ну, прошу, я
загальне
Давайте.
слухаю пропозиції.
питання. У нас є питання із харчуванням дошкільного, садіковське.
Ну, я про это и говорю, так.
Тому що, наприклад, нас не влаштовує харчування.
Так.
Якщо воно чотирьохразове, це не чотирьохразове харчування, тому що коли дитина получає компотик на полудник, а на вечерю в неї грінка, то це не харчування чотирьохразове для дітей.
Так.
Для чого казати, що це є харчування?
Послухайте, якщо норма 22 гривні, а ну розбийте 22 гривні на 4 рази.
Так, да, вот про это надо решать. Она же не может.
Ну, от є якесь питання, тоді вирішувати, як можна змінити.
І воно має бути, ну, я вам говорю, що воно має бути збалансованим.
Я про это тоже говорю.
Не общий просто.
Більша сума дається на обід дітям, більша сума йде на обід.
Не-не-не.
Тому що обід складається з першої страви, з другої страви і з компоту.
Ну, от я запитую, як можна вирішити.
Так? А ще, якщо є можливість, салатик.
Тому я питаю, як можна вирішити, наприклад, питання?
Ви, шановні батьки, ви порозумієте, коли підете в інший заклад, коли ви переведете дітей, або десь, якщо прийшли з іншого закладу. Ми робимо все по максимальному, щоб харчування було нормальне.
Не, ну...
Але ми не можемо зробити його якісним з розрахунку на 22 гривні.
А в чем причина? Давайте, а в чем причина? Давайте с батьками решим этот вопрос.
Ну, тому що це треба вирішувати з владою, це не зі мною.
Правильно? Да.
І взагалі по дошкіллю, я ж вам говорю, по дошкіллю нам сказали 22 гривня, норма і все, і навіть
А вони ж не вирішують це. То от я ж питаю,
Не, почекайте, а мы не можем
питань не підіймали.
Чому батьки не можуть доскинутися і збільшити собі бюджет?
быть, не могут для харчевания дать? Так, не 22, а 52 сделать, 102 сделать. Почему?
Ну, це не для керівництва, а це батьки собі рішили на батьківських зборах і...
Значить, Приходите в понеділок підписувати, щоб якось на цьому зекономити.
А як батьки хочуть у кошторис вкласти гроші?
Навіть 22 гривні їм забагато.
Я не розумію. Це ж ви я міськвиконком. Як ви хочете
я ж кажу, ми не...
Це затверджується сесією грошова норма.
групою зібрати 100 тисяч і закласти до чого?
Шановні батьки,
Я не
Не, правильно.
грошова норма затверджується сесією.
Ну как-то проработать надо.
Якщо, допустимо, по школі, якщо по школі ми могли доплачувати за кожну дитину кілька гривень, чому не можна доплачувати на
Нельзя, потому что если одному родителю что-то не понравится, он напишет, что вот тут собирают деньги и готовят
Не-не-не-не.
садик?
Не, не, а куда?
сами себе, готовят меню
Так я
Куда он напишет?
и страдает сами директор.
кажу, що раз панелі нічого не вирішує. Ми послухали цю годичку,
Не, может, пойдем
Шановні батьки, послухайте
то для чого тут сидіти і кажуть,
не
мене уважно.
вирішувати це за А якщо можна вирішувати
тогда, куда он напишет. И там тоже объяснить. Куда он пойдет, мы тоже пойдем туда же и скажем.
Шановні батьки, послухайте мене, бо зараз ці збори будуть от таким цим.
питання, то можна, а якщо ні...
І я встану просто і піду.
Ну да.
Ну, не маю я здоров'я і слухати це і все. Я вам пояснюю, значить, сесією міської ради затверджується грошова норма на одну дитину.
Да, все правильно, конечно.
Все, точка.
Чому вони не дозволяють запитати, треба в них. Тому що одні батьки будуть хотіти цього, другі батьки не будуть хотіти цього.
Да, вот я говорю, к ним надо пойти, все.
Почнуться катавасії, навірно, підуть туди, будуть теж питати чому. Тому там питання це закрито. Хочете вирішувати? Є громадські активісти, хай ідуть і вирішують, ставлять питання про
Ми ходили, ми були і в Андрієва, ми вирішили з новим керівником це питання.
збільшення коштів на харчування. Я змінити тут нічого не можу.
Просто з цим керівником вирішувати щось неможливо.
Трошечки інша ситуація в школі, тому що там обіди все рівно платні батьки.
Да. Да, звісно. Ну, вона уходить, вона знає, чому уходить.
Батьки платять. І батьки хочуть, щоб діти харчувалися принаймні хоч один раз.
Такі ще. Добрий день.
Ну, садик не надо делать.
Принаймні хоча один раз.
Ми вирішимо всі питання з новим керівником.
Тому що там і там 10 гривень і того хватає.
Все буде нормально.
Розумієте, 10 гривень, так, якщо ти пішов у їдальню і 10 гривень захотів, і перше, і друге, і третє, ти не будеш мати того. Але коли складаються гроші в один котел, там визначається є певна сума, і тоді ділиться це все на
Справа в тому, що школи і садочки самі не проявляють ініціативу.
Ну, значит, там решили.
загальну на день,
Олена ходила
С этим понятно.
і там все нормально.
С этим понятно.
і на сесії міськвиконкому, і до мера ми прийоми піднімали питання.
А как быть с зарплатами, которые получают, вот они же вообще мизер получают. Как с этим быть?
Все, але
Как 35
Ой, как с этим быть, так
заклади не реагують.
тоже не
жить?
А коли їй кажуть, що реагуйте, вона все перекладує.
решили? Тоже никак не решили. А тогда наши дети будут больными расти? Нет, да?
Буде керівник новий, будемо спілкуватися. А зараз нема про що говорити.
Ага,